Мої вітання, друзі! Ви на каналі I T Anatomy, і зараз я хочу вам показати, яким чином вийти з ситуації, якщо ваш комп'ютер завис просто в процесі виконання якоїсь програми чи під час гри. Для цього нам не доведеться натискати кнопочку перезавантаження комп'ютера на системному блоці, нам доведеться тільки натиснути Ctrl-Shift-Escape, якщо ви в грі знаходитесь, або ж е, права кнопка на панелі завдань, диспетчер задач. Таким чином відкриється ось таке вікно диспетчера задач, де відображаються всі програми, які зараз у вас запущені. Е, зверніть увагу на те, що є колонка C P, це центральний процесор та його завантаження. Якщо ви бачите, що якась програма завантажує на дев'яносто дев'ять відсотків, наприклад, або там оперативна пам'ять на дев'яносто дев'ять відсотків завантажена якоюсь програмою, то е, без сумнівів саме ця програма і призвела до того, що ваш комп'ютер завис. Для того, щоб вийти з цієї ситуації, вам треба цю програму зняти з виконання. Тобто натиснути праву кнопочку, наприклад, це буде Telegram. Права кнопочка і зняти завдання. Все, на цьому можна е, продовжити працювати з комп'ютером. Якщо ні, тоді вже шукати інший спосіб. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, буду радий. На все добре.